Баба Яга взагалі бере свій початок. До речі, це не російський персонаж. Є просто такий стереотип про те, що Баба Яга російський персонаж, це загальнослов'янський персонаж, який Кощій Безсмертний, який потім, правда, реально фігурував більше в російських казках. А ну, ніби походження Баби Яги взагалі починають від сарматів, які жили на території України. Це було, ну, типу, таке доволі матріархальне суспільство, і там оцю, власне, Бабу Ягу описували більше як якусь жінку войовничу і так далі, сильну, незалежну. І коли ніби матріархат на території України втратив як своє значення, почали підмінювати поняття. Тобто не могла вже оця жінка в патріархальному світі бути войовничою, такою незалежною і так далі. І почали наділяти її негативними рисами. І такими от поступовими штуками дійшло до того, що це от, ну, такий дуже негативний персонаж з бородавками, згорблений і так далі.
Ну, взагалі доволі складно прослідкувати ці штуки до сарматів, бо сармати не вміли писати, і ми не знаємо, що там було.
Мені взагалі.
Але, типу, цілком можливо. Ну, насправді, те, що зараз прям виділяють у Баби Яги, це те, що вона виконує фактично функцію смерті.